Я офіційно прям так це не казала, але, можливо, хтось не знає. На восьмого числа з дівчатками заходжу в марафон на чотирнадцять днів дефіцит. Я офіційно про це так прям не наголошувала, але дуже часто я про це говорила. Тому якщо хто бажає нового року скинути зайві кілограми, в мене вже майже все готово. У мене вже там останні штрихи залишились зробити. В п'ятницю на протязі дня я дівчатам вже даю посилання на готовий телеграм, куди я закину меню. Поки що на сім днів, тому що я, коли дівчатка бронювали місце, вони просили сім днів, продуктову корзину на сім днів. Тобто я так розумію, що якщо вони були в попередніх марафонах, їм відразу, коли кидаєш все пачкою, не сильно зручно. А я даю меню на сім днів, продуктову корзину на сім днів, готове повністю вже все. Ви мені за вихідні заповнюєте анкету, вимірюєте дані, і в понеділок ми стартуємо. Я вам за вихідні розрахую повністю всім все. І ми заходимо. Я дуже хочу зайти разом із вами. Я зараз на підтримці, у мене зараз невеличкий плюс, але це і зрозуміло, тому що я вам скажу, що я зараз дуже важко зараз тримати дисципліну. У мене зараз такий темп несеться, у мене зараз шалена активність, в мене стільки ідей по зйомці, стільки прописано ідей, які мені потрібно ще відзняти. Щоб ви розуміли, вас настільки багато проходить, ще й пишете мені такі коментарі, я просто не можу заснути до трьох годин ночі. У мене збився трішки режим. Я прокидаюсь о дев'ятій, тому що мені потрібно знову працювати. Я вночі, коли лягаю, я не можу заснути, тому що я переварюю всю інформацію, яку я отримала за день. Вас так багато, ви так багато пишете, і я хочу, типу, три плюс-мінус всім відповісти, а ви ж на всі, на всіх сторінках, вас багато скрізь. І в мене оця енергія, оцей шалений темп, який зараз в моєму житті, я не можу просто заспокоїти. І тому я з восьмого числа я дуже сильно хочу зайти разом із вами. І я надіюсь, що в мене це вийде, тому що я перестала зараз ходити на доріжці. Все, що я контролюю, це інтуїтивне харчування. Я харчуюсь правильно. У мене два літра води, сон в мене поганий і немає про-, проплановано, дисципліновано саме от такого харчування. Дуже хочу це зайти разом із дівчатками. Тому я надіюсь, що в нас все вийде і ми з вами зайдемо, і все буде чітко. Хто бажає, хто ще думає, пишіть, записуйтесь, і ми в п'ятницю вже майже на старті.